Дуже часто, оскільки навчаюся в університеті. По 40 гривень це, звичайно, не така ціна, я вважаю, як потрібно бути. В Києві по 15 проїзд, а тут 40. Ну, перевізник просто вже, я не знаю, на голову влазить жителям Вишгорода. Я вважаю так, тому що багато жителів отримали би нову можливість, і це було б значно дешевше, ніж їздити по 40 гривень на маршрутках в Київ. Це дуже, ну, б'є по гаманцю, знову ж таки, і я вважаю, що треба щось змінювати.
Да ну, не так часто, ну, иногда могут два раза в месяц, но иногда месяц, раз в месяц. Но всегда раз в месяц это бывает. Да, поднялись, ну, это ж, конечно же, уже по карманам бьет. Ну, я это слышал, но электрички-то нету.
Доволі часто. 4-3 рази в неділю на навчання. Ну так, неприємно. Дороговатий проїзд нинче. Ну, було б класно, ну, дешевше. Це в цілому цікава ідея, я думаю, щось новеньке було б.